Всім привіт, друзі! Ну що, з вами Фараон, ну і звісно новий відос е, по pubgmobile. Е, зараз е, відос по Metro Royale. Ну і в принципі, хто ще не підписався на канал, підписуємося на канал. Хто ще не поставив лайк, ставимо лайк. Ну і звісно переглядаємо відео до кінця. Хорошого перегляду. Ну і в принципі ситуація, яка досить така смішна, досить. Е, да. В общем, біжу я, нічого не подозріваючи, на карті Metro Royale арктична база. Ну і в принципі, нічого такого страшного я не думав, що буде. Ну, в принципі, це було смішно, звісно. З другої сторони, ну, самі побачите, що було, як себе повів тип. М, Давайте подивимося. Значить, біжу я, нічого немає, ну, бачу, тако пробігаю, думаю, може якийсь тип буде, може когось там можна прибити, ну, в принципі, понятно. Біжу я, в общем, думаю, куди ж я побігти, яку точку. Е, щоб ви розуміли, матч тільки почався. Тільки що почався матч, пройшло, як ви бачите, дві минути всього матчу. Ну і, в принципі, біжу. Е, на моє усмотрение должен був бути тип десь тут. Я думаю, де ж він може бути. Ну і, в принципі, біжу всі спокійно. Вообще, я його вообще не бачу. М, Ну, прикол у тому, я ось карту відкриваю, і я замітив тільки що, і ось він повзає. Блін, що це за фігня? Алло, тип, ти що ти попутав чи що? Ні, ну це жесть, конечно. В общем, така історія. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і в общем, дякую за перегляд.